Вітаю тебе, вільний народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, будь-якому пошовку. Сподіваюсь, ви не встигли ще забути про нас. Сьогодні ми знаходимося на об'єкті Івана Миколайчука, це наш постійний клієнт, звати його Сергій. Сьогодні ми монтували ролети. В залі монтували ролети день і ніч, в кімнаті і на кухні. Зараз я покажу, але хочу розповісти, з чого все починалося. А розпочиналося все в 22-му році, да, Сереж?
Так.
У 22-му році, в серпні місяці, тут не було ще нічого. Ми починали з балкону. Заходьте, Сереж. Балкон під ключ ми робили, не тільки ставили сам балкон, ми піднімали підлогу десь 15-17 см, щоб вона була в рівні. Робили всю обшивку, вішали оце все, що ви бачите. Робили так, щоб вікна відкривалися і не чіпляли нічого, ніяку сушарку, плюс ще робили зовнішню обшивку. Але про це ви побачите відео, ссылочку на яке я вам скину десь в описі цього відео. Давайте подивимося на ролетки в кімнатах. Давайте, Сереж, розвертайтеся. Йдемо в кімнату. В кімнаті ми обрали варіант трошки другий, не день і ніч. В кімнаті ми обрали варіант суцільна ролета. Чого? Того, що коли ми спимо, щоб не було жодного варіанту ніяких вібрацій, щоб жодне світло не потрапляло. Відповідно, тут у нас суцільна ролета і, до речі, моя рекомендація в спальні ставити саме суцільні. Вони кращі реально, тому що ми ставимо задачу яку, щоб ми могли зранку прокидатися не тоді, коли у нас починається світловий день чи світи сонце, а тоді, коли нам потрібно. Для цього треба, щоб на очі не було натисненого світла. І кухня. І кухня. О, красота. І кухня. На кухні ми обрали варіант теж день і ніч. Тут обрали варіант сірої тканини, тому що у нас під мармур, біле, сіре, воно у нас все підходить. І як це виглядає? Оце у нас буде варіант ніч, а оце у нас буде варіант день. Ну, відповідно, вони для того і називаються день і ніч. Підписуйтеся на нашу сторіночку в Фейсбуці, на канал на Ютубі, знайти дуже просто. Нагадаю, решітка, ремонт вікон Вінниці, одним словом, в будь-якому пошовику. Кому потрібні якісні роботи фактично під ключ, жалюзі, ролети, тонування скла, балкони, як ви зрозуміли, під ключ, вікна, двері, все, що стосується віконечок металопластикових. Сергію хочу вам окремо подякувати, що довірили нам важливу частину вашого життя, тобто, починаючи з балкона, ви зрозуміли, що ми щось вміємо, і далі ми чим можемо, тим і допомагаємо.
Всім гарного дня, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава. Так.
Все, дякую, Сереж, виходимо.
Ну, перевірте, як там.